Після обстрілу вціліла лише одна ікона. третього травня війська Р Ф атакували прифронтову Новопавлівку. За словами місцевих, два каби влучили прямо сюди, по Свято-Вознесенському собору.
Росіяни знищили пам'ятку архітектури, якій понад сотню років. Від обстрілу у приміщенні впала стеля, зруйновані стіни та перекриття.
Давнішня споруда, це ще воно до революції тут була церква, потім тут був сирзавод, потім знову зробили церкву. Оце сюди люди почали ходити, а потім почалася війна.
Архітекторка Надія Лиштва розповідає, храми в Новопавлівці звели на початку двадцятого століття. Однак за декілька років з приходом радянської влади будівлю перетворили на молочний завод.
Було повністю демонтовано оці бані, куполи, все, розписи, все інше не зберіглось. І десь тільки на початку дві тисячі десятих років а, приватний власник на той момент був у молокозавода, він передав цю будівлю релігійній громаді.
Обикновенно на свята там і теж і Пасху святили, і ну, були як такі релігійні праздники.
Подібних храмів на Дніпропетровщині майже не залишилося, бо їх так само відбирала та перебудовувала радянська влада, каже архітекторка.
Музей, навчальні заклади, старі будівлі – це ж перші цілі насправді, тому що якщо знищити культуру, то можна потім сказати, що в Україні ніколи не було. Руйнування дуже значні, стіни, правда, там дуже міцні, і її реально відбудувати, якщо далі не будуть, звичайно, селище зносити.
Ну ось це ось один з останніх прильотів кабів. Раніше в цій будівлі була Укрпошта, до цього тут, тут була школа.
Ця школа – ще одна понівечена пам'ятка архітектури в селі, каже Надія. Їй понад сто тридцять років. Від російської атаки в будівлі знесло дах, вибило всі вікна та пошматувало стіни.
Було багато воєн на цій території, і це все, що залишилось згадки цього минулого. Кожен дощ, кожен отак, сезонні перепади погоди – це, ну, дуже велике руйнування пам'ятки.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття цю будівлю звели як міністерське училище, каже Надія. Додає, тут діти, які закінчили початкову школу, могли продовжувати здобувати освіту.
Не просто, наприклад, читання граматиці вчать, а там вже йде математика і якісь там географія, ну такі більш складні дисципліни. Це доволі велика для села школа, тому що вона була двоповерхова з підвалом, і для населеного пункту, ну не на кожному населеному пункті такі є, це одиничні.
Зараз земська школа ще підлягає реставрації, каже Надія. Однак, допоки тривають бойові дії, зробити це неможливо. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.